Доброго раночку, друзі! Ранок надії в ефірі. Напишіть нам, хто нас дивиться зараз, де ви, звідки ви нас дивитесь. Напишіть нам також і чому, на вашу думку, між свекрухою та невісткою дуже часто відбувається війна. Та, можливо, ви маєте поради, як все-таки порозумітися невістці та свекрусі. Сьогодні ми будемо розмовляти про це з нашою експерткою. Ну, а зараз хочемо перейти до теми про внутрішньо переміщених осіб та їхнє медичне обслуговування. Ми знаємо, що за статистичними даними в Україні більше 7 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. І, звісно, що в певний момент цим людям може знадобитися медична допомога. Що робити в такому разі? Адже сьогодні треба мати декларацію з сімейним лікарем, щоб потрапити на прийом, якісь аналізи здати і так далі. Будемо розбиратися в цьому. З нами на зв'язку Анжеліка Сорокіна, сімейна лікарка, дитячий та дорослий лікар анестезіолог. Пані Анжеліко, доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок, раді вас бачити, чути.
Раді вас бачити, так давно не бачили вже вас. Як ваші справи?
Я теж дуже рада вас бачити, дуже сумую за вами. Все добре, слава Богу, все добре.
Слава Богу. Актуальна тема, з огляду на те, дійсно, скільки у нас внутрішньо переміщених осіб в різних регіонах опиняються, і дійсно медична допомога необхідна багатьом. Чи потрібно внутрішньо переміщеним особам обов'язково підписувати декларацію з сімейним лікарем за новим місцем проживання, куди вони переїхали вимушено?
Якщо внутрішньо переміщена особа потребує допомоги, вона може звернутися до лікаря і їй повинні надати допомогу обов'язково. Є такий наказ МОЗ України номер 496 від 17 березня 2022 року, в якому сказано, що кожна переміщена особа може отримати допомогу без декларації і обов'язково стати на облік. Тобто, якщо вона вибирає якийсь медичний заклад, вона стає на облік, є табличка, куди вносяться дані цієї людини, і вона може звертатися до лікаря без проблем.
Угу. Тобто у неї, в принципі, може не бути підписаної декларації, бо я чув таку, якби, ну, таку інформацію, що відвідують лікарню, до прикладу, в іншому місті, і якось по базі даних перевіряють, чи взагалі у цієї людини є декларація. Чи це стосується, в принципі, людей, навіть якщо у них не було підписаної декларації до війни?
Якщо в них не було підписано, да, це дещо ускладнює, тому що все-таки вся інформація знаходиться в базі даних. Дійсно, кожен лікар може зайти подивитися інформацію, вакцинацію, лікарняний, тобто все. І туди можна все внести. Звичайно, це буде складніше, але якщо в людини не було декларації, то обов'язково лікар цю людину огляне і вислухає, і допоможе.
Угу. Це добре.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно мати з собою документи, довідку внутрішньо переміщених осіб, якщо звертаються до лікаря в інших регіонах?
Звичайно, якщо це в перший раз людина звертається, обов'язково потрібні документи, тому що людина повинна бути зареєстрована. Якщо навіть в неї немає декларації, вона повинна зареєстрована бути в цьому медичному закладі. Тому обов'язково так, бажано документи приносити з собою, якщо вони є.
Угу. Власне, чи можуть мене зобов'язати підписати декларацію, якщо я прийшов в нове місце? Бо я знаю, що багато хто, ну, навіть в моєму випадку, я пам'ятаю, коли я був у Бучі, у мене була декларація з лікарем, який мені дуже підходив, і я був щасливий, що я саме з цим лікарем підписав декларацію, а місць якби мало. І я приїхав в інше місто ще до війни, щоб отримати якусь допомогу, і мені кажуть, треба обов'язково перезаключити декларацію, тоді ми вам надамо тут допомогу. Чи можуть мене змусити, а я думаю, ну як же ж, я втрачу зараз такого лікаря, потім я знову можу з нею не підписати, займуть місце. Чи можуть мене змусити перезаключити декларацію з тим лікарем, де я зараз звернувся по допомогу?
Ну, взагалі-то змушувати вас ніхто не має права. Вам повинні надати допомогу, невідкладну допомогу, консультацію, вакцинацію обов'язково. Якщо вас змушують, вам не хочуть надавати допомогу, ви можете звернутися на гарячу лінію НСЗУ. Для цього є номер 1677. Ви дзвоните на гарячу лінію Національної служби здоров'я України і кажете свої скарги, що такий-такий заклад вас не прийняв, вам відмовили. Тому кожна людина може звернутися і поскаржитися.
Угу. Угу. Я ще таке питання хотів поставити. Знову ж таки, до війни я бачив багато практик стосовно того, що люди підписували декларацію з сімейним лікарем в приватних лікарнях, і так само ці лікарі надавали безоплатну допомогу, консультацію. Але під час війни у багатьох приватних клініках я почав чути, що навіть якщо ти підписав декларацію з сімейним лікарем, все одно прийом буде платний. Чи дійсно це так, чи це нормально, що такі умови пропонують?
Ну, насправді, так, це вже кожна клініка вибирає сама і ставить свої умови. Тобто такого закону, що вони мають платно приймати, такого немає. Це вже просто люди самі лікарі або власники цих клінік ставлять такі умови.
Угу.
Насправді, якщо людина потребує допомоги і в неї декларація з цим лікарем, вона повинна її отримати, навіть якщо в неї немає коштів.
Угу. Оце важливий момент, тому що, мені здається, Хоча, в принципі, всі один одного підтримують і розуміють, все одно десь ми бачимо ситуації спекуляції на цій темі.
Звичайно, так, звичайно.
Ви нам вже повідомляли, куди можна звертатися, якщо раптом порушені права. Скажіть, будь ласка, а куди звертатися, якщо, наприклад, лікарі відмовилися приймати через відсутність підписаної декларації, чи, можливо, ще чогось? Ті самі контакти?
Так, ви дзвоните на гарячу лінію, ну, в першу чергу можна піти до головного лікаря, так, і поскаржитись. Якщо там не почують вас, звичайно, ви дзвоните на гарячу лінію, спілкуєтесь із оператором, повідомляєте, яка лікарня, який лікар, що сталося, ваше прізвище, ім'я по батькові, і з цієї лікарні вже буде зв'язуватись конкретно НСЗУ. Тобто для цього є така служба. Тому що всі лікарні, всі поліклініки в основному вони знаходяться під НСЗУ, під керівництвом Національної служби здоров'я України.
Угу.
Тому туди можна поскаржитись. Дуже часто люди дзвонять, скаржаться <laughs> і доносять навіть неправдиву інформацію, але дуже багато. Тому, будь ласка, номер 1677, дзвоните туди, так, і звертаєтеся.
Угу. 1677. Угу. Так, це важлива інформація, 1667, дорогі глядачі, якщо у вас є 1677, 1677, дорогі друзі, запам'ятайте цей короткий номер, запишіть його десь, якщо раптом маєте дійсно якісь проблеми, непорозуміння з медичним закладом, ви можете звертатись за цим номером на гарячу лінію.
77, 16, 77.
Як щодо прийому педіатру, до прикладу, тому що якщо є маленькі діти, там дуже регулярні є планові відвідини лікаря, огляди, якісь процедури, вакцинація в тому числі.
Вакцинації, так.
Чи також не буде проблем у батьків звернутися за тимчасовим місцем проживання, якщо немає декларації, підписаної з лікарем?
Ну, зараз взагалі-то сімейний лікар відповідає як і за педіатрію, і за терапію. Тобто сімейним лікарем ви вже вирішуєте всі питання. Звичайно, ніяких проблем немає. Тобто, якщо це дитина чи це дорослий, ви можете звернутися без декларації, якщо планова вакцинація, вас мають провакцинувати. Питань не має бути ніяких.
Угу. Теж дуже важлива інформація.
Ну і ще така інформація, так, ви вже дещо зазначали, ми хочемо ще раз її підкреслити.
Є ще питання?
Ми знаємо, що всі дані пацієнта зараз є в електронному кабінеті, до якого має доступ, власне, сімейний лікар, з яким підписана декларація. Чи будуть бачити лікарі, які, можливо, наступні, з якими там людина ще не підписала декларацію, бачити ці всі дані і цю всю історію пацієнта?
Звичайно, і тому що я можу привести свій приклад. Я працювала в приватній лікарні, є єдина система eHealth. Особливо це актуальне питання було, коли всі хворіли на ковід і всім потрібно було сертифікати, ті, хто провакцинувався.
Мгм.
Коли я заходжу в цю систему, в мене є пароль, в мене є логін, я можу зайти туди і подивитися любу інформацію про любого пацієнта. І можу, наприклад, видати навіть сертифікат про вакцинацію, лікарняний листок, тобто абсолютно немає ніякої проблеми. Якщо людина знаходиться в цій системі, якщо в неї була декларація, я можу подивитися всю необхідну інформацію.
Угу.
Мгм.
Дякуємо вам, Анжеліко, що поділилися цією інформацією. Я думаю, дуже важливо було почути тим, хто дійсно опинився в таких ситуаціях, а таких 7 мільйонів, як ми зазначили на початку нашої розмови. З вами не прощаємось. Наступна тема для всіх антивакцинаторів. <laughs> Доєднуйтесь, будемо говорити з Анжелікою про щеплення від вірусних хвороб, чи потрібно це робити, чи дозволити імунітету там просто самому якось виробляти захист. Про це дуже скоро поговоримо. Залишайтеся з «Ранком надії».